Ласка, як ви приблизно бачите цей механізм заборони політичної реклами? Тут є один невеличкий бар'єр в тому, що це є основне джерело доходу телеканалів в передвиборчий період.
Угу.
Як ви бачите цю заборону і механізм її впровадження?
Всі знають, кому телеканали належать. Певний телеканал.
Значить. Значить, по-перше, я її бачу дуже просто. А, одним рядком. У, в час виборів виборчої реклами немає. А, друге. Основним джерелом доходу телеканала у виборчий період повинно бути то саме, що і в міжвиборчий період. Просто реклама. Всяке разне. А у ці шістдесят днів виборів політичної реклами не повинно бути. А в інший період, будь ласка, не проблема. Робіть партійні програми для партії і так далі, і так далі. Отак я це бачу.
Так в інший період вона ж менше коштує. Значно менше. Це реклама.
Ем,
Реклама.
в інший період, в інший період телеканал буде цінуватися громадянами значно більше, а громадяни це в тому числі підприємці і бізнес. Якщо вони будуть знати, що це не частна лавочка, а це телеканал, котрий живе за правилами. І телеканал компенсує собі за рахунок бізнеса ці втрати, які він зараз може понести, якщо просто взяти і сказати, телеканали втрачають політичну рекламу і нічого більше не мають. Да, виникає враження, що у вас щось забрали і нічого не дали. ЗМІ не повинні бути телевізії частними лавочками. Я нічого не маю проти, якщо кожен відкрив собі сам телеканал і собі має YouTube канал. Але якщо ми говоримо про телеканал як телеканал комерційний, або про засіб масової інформації, газету як комерційне видання, або про портал як, як комерційне видання, воно повинно взаємодіяти з суспільством. Основний сектор повинен бути приватний. У приватного сектора є купа-купа різних сфер, яка потребує рекламування. Це повинен бути малий середній бізнес за рахунок різноманітної реклами на місцевому рівні, або крупніший середній і більший бізнес на всеукраїнському рівні. І він повинен бути головним рекламоутворювачем. Бізнеса повинно стати значно більше, ніж зараз є, і ті телеканали, які є, повинні отримувати звідти прибуток з цієї реклами. Але ми повинні бачити, що це просто реклама. Ну ми це бачимо, що це реклама. Так повинні жити телеканали. А не повинні бути так, як зараз, телек, особливо на всеукраїнському рівні, це інструмент в руках політиків для того, щоб тримати нас в певному інформаційному полі, часто дурити, просувати нужні проекти своїй партії, які ми не контролюємо, і утримувати владу. Що таке олігарх? Чим відрізняється олігарх від просто великий капітал? Чому в усьому світі великий капітал – це хорошо, а олігарх – це плохо? Чим вони відрізняються між собою?
Та одним єдиним. Великий капітал – це велика медіавласність або велика промислова власність. А олігарх – це одночасно медіа і інша економіка в одних руках, при якому медіа дофінансовується для того, щоб нечесно збагачуватися в основній галузі. Оце олігархія. А за чий рахунок? За наш з вами. Держава не може навести порядок з його галуззю, тому що в нього в руках медіа, яким він унічтожає всіх тих, хто пробує наїхати на його галузь, і підтримує всіх тих політиків, які захищають цю галузь, яка працює нечесно, не доплачує нам всім у вигляді податків рент або належної заробітної платні. Тому в усьому світі з олігархією борються, роз'єднують медіаресурс і роблять, щоб для медіа головним прибутком були що? Для газети підписчики, для інтернет-вебсайтів рекламодавці, підписчики. В Україні дуже позитивний приклад, зверніть увагу. Найбільша в світі україномовна щоденна газета як називається? Експрес. Експрес. Е, подивіться на сторінці сайту Експрес. Повний номер газети Експрес платний. Символічно, чуть-чуть, але платний. Вони потрохи, потрохи збирають, збирають, і в них багато кількість підписчиків. Оце справжні медіа. Тобто воно фінансується не за рахунок того, що олігархи його фінансують, а за рахунок того, що воно продає рекламу, має багато підписчиків, і навіть в інтернеті веб-портал, повний номер газети за маленьку копієчку. Це приклад. Оце медіабізнес. Медіа це повинно бути або медіа громадське, або бізнес. Якщо громадське, то при чому тут реклама? Це задоволення тих громадських діячів, які це роблять, або суспільна потреба. Тобто у нього стиль громадський. Але по суті бізнес-врядування, він все одно бізнесовий. От е, скільки спілкуюся з громадськими телебаченнями, або якщо вони мене знімають, я завжди кажу фразу: люди, жертвуйте громадському телебаченню. То єдине ваше телебачення, а не телебачення олігархів. Давайте donation, пожертвуй. Маленьку, тому що це той канал, який завжди зможе. Сподіваюся, що ваш канал громадський у Хмельницьку буде таким же.